Чарівного часу, шановні українці. Хочу вам на грудень на своєму оракулі Крука зробити зараз мантику по і на рунах. Ну, я вже по традиції, те, що люди люблять дивитися, які алгоритми чекають по знаках зодіаках. Розіб'ємо саме українців. От що чекає в грудні 24-го року. Так, поїхали. Поїхали. Мантика на грудень. Що чекає овенів? Грудень 24-го. Будемо три карти дивитися. Можливо, щось докладемо. Так. Заплідниться суд такий несправедливий, людський. От. Цікаво. Тобто буде і суд, і будуть якби вищі істоти, спостерігачі за цим наглядати. Заплідниться суд. Можливо, суд буде пізніше, але запліднується це людський. Це щось будуть вас судити пізніше по ваших справах. Але за цим моніторять спостерігачі, і таке враження, що <laughs> спостерігачі, ці, що за проектом людства, так планету тримають, дивляться за тими, бо як хтось зовні тримає ядерну кнопку, чи якийсь наш головнокомандувач, чи той, хто ресурсами України володіє приватно. От. І за ним дивляться, що воно чудить. Ну, це, а за всіх овнів, тобто алгоритми, що щось заплідниться, то що призведе до суду в подальшому. Тобто не зараз буде суд, а він заплідниться. Тобто будуть якісь речі, які потім будуть глобальні речі, які будуть за вами спостерігати. Так, що чекає овнів грудень 24-го. Лагус, потік. Ну, тут потік вибудується до засвітитись. Підсвідомо засвітитись в задоволення. Втиху десь, не плануючи. Тобто ваші дії призведуть лагус до того, що ви засвітитесь, щось ставити публічним в задоволення. О, це буде завершення чогось в нього, що в матеріальному світі ви засвітитесь, коротше. А це свічіння може в подальшому до суду призвести. Треба думати головою, значить, щоб не вчудити. Так, тільці, що чекає тільців грудень 24-го року, українців тільців, грудень 24-го.
Так. Буде якась погана ситуація, порча від відьми або порча, тобто негативна якась важка програма, яку буде відьма, тобто відаюча людина, можливо, сильна жінка, просто буде змінювати, трансформувати. Або порчу відьма нашле на смерть, або порчу відьма почне знімати. Тут якби вам видніше, хто на що заслужив. Корупціонерів заслужили на порчу, їх щодня проклинають, і тих, хто борги має, товар не там, по домовленості не випускає, ну, в такому плані. Так, що чекає тельців? Що нам руни скажуть? Грудень 24-го. Напруга. Ну, буде якась фізична напруга, напруга в матеріальному світі пов'язана з порчею, тобто з якоюсь програмою, насланою на руйнівною. Буде або чистка, або тут, бачите, і урус, і цей. Тобто кожен отримує те, на що заслуговує. Тут немає що воно. І руни, кажуть, як показують напругу, і карти, в принципі, показують напругу з тим, що буде відбуватися. Так, близнюки. Що чекає близнюків грудень 24-го, українців грудень 24-го. Ця якби. Тут взагалі основна карта просилася. Одна. Ну ладно, докладемо ще. Зробимо так. Це основна, це дві додаткових. Так. Що чекає близнюків грудень 24-го? Ну, давайте перевернемо, тому що воно якось цікаво по близнюкам програлося. Так. Робота в задоволення, робота завершиться. Основна карта оця просто просилася, таке як думка була, не витягуй більше. Ну, оскільки сказав по 3, то просто доклали. Час розставання, час розставатися, от, і завершення якоїсь роботи. Тобто якісь, ну, роботи завершаться у справах, особливо у жінок, тих, ну, тому що берегиня – це жінка, яка успішно керує сім'єю, керує чоловіком і оперує, ну, тримає, це вершина егрегора сім'ї, на якій сім'я тримається. Завершиться якісь справи, розстанеться з якимись справами, можливо, клопотами. Ну, тут не в задоволення, просто як завершення якихось матеріальних справ. Розстанеться з якимось, тобто буде розставання з якимись матеріальними роботами. Так, дивимося раків. Раки, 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 не бараки. Так, що чекає раків українців в грудні 24-го? Чекає раків українців в грудні 24-го. Ну, давайте оці витягнемо. Просяться, просяться, просяться. Подивимося. Так. Робота буде гармонізована кармічно.
Ну, гармонія, зцілення внаслідок роботи раків будуть гармонізовані кармічно, тобто будуть наслідком, ця гармонія наслідком того, на що ви заслужили. Але, в принципі, позитивний алгоритм, тому що Дагаз це завжди світло буде. Навіть якщо оголяться якісь проблеми, вони принесуть світло. По рунам, що чекає раків в грудні 24-го. Ну, Вуньо у нас, бачите, якийсь цікавий місяць буде, Вуньо дуже часто випадає, це означає про, якби, не стільки навіть позитив, стільки завершення чогось шляху, тому що навіть завершення життєвого шляху це також вуньо успішне, тому що якщо Лаштай там якимось рабом все життя прийшов бути вільним, а якийсь в релігіях рабом пробув, якимось служив, неясно кому, неясно навіщо, то у них не вуньо, а в наутізі завершується. А в вільних людей, відаючих, життя навіть вуньо завершується. Так, ну алгоритм позитивний, тобто робота гармонізується як наслідок кармічних тих дій, тобто тих, хто умовно був в балансі з природою, тобто не був ні добрим, ні злим, от, а був гармонійний в балансі, той отримає позитивні наслідки. Вуньо і тут інгуз — це якби завершення, оце точно завершення в радість. Тому що інгуз — це завжди і гроші, і позитив, і краса, і молодість, і все таке інше. Так що ракам дуже класно в грудні видно. Кармічним ракам. Ті, хто якби заслужив. Ну, карма — це відкат. Відкат може бути позитивним, негативним. У раків він буде позитивний, у тих, хто в гармонії з простором. От. Хто на землю чи в вогонь, чи в воду не плює, от. Чужі ресурси не захоплює, чужих чоловіків, жінок не відбиває, от. З держбюджету гроші не краде, то тих буде все добре. Так. Що чекає левів? Левів, грудень 2024. Левів, що чекає, левів, що чекає. Так. Тут цікавий варіант. Ну, оскільки таких левів багато, то тут може якби в негативному контексті ну, небезпечний місяць, тому що якась мертвечина може причепитись або проявитись та, яка тривалий час вас жерла. От. Те, що вас умертвляло, скажімо так, може проявитися, а те, що тривало в часі, в позитивному контексті, що може ну, проявитися, точно проявиться якийсь паразит в вашому полі, такий, що конкретно умертвляє. Ну, от. Можливо, і умертвиться паразит.
Постаріє від часу і мертвиться в могилі. Ну, мертвяків це ще та справа. Так, леви, що чекає на рунах, леви, грудень 24-го. Що і тут воно. Так, перевернуті ніхто не читає, тому що я з вами, все одно, що вам відео зараз верх ногами перевернути і розказувати, що це нормально, це ненормально. Є природні алгоритми. От. Все, що догори дригом, то ненормально. Так, знову ж таки воню. Буде підключитися до завершення. Ну, підключитись до завершення <laughs> цвинтар і паразит, пов'язаний з цвинтаром, і те, що в часі тягнеться, ну, негативний. Ну, левам буде місяць, скажімо так, підключитися до вуньйо на цвинтарі, то це на той світ можна піти. Тобто левам рекомендую поберегтися. От, ну, я якби не прихильник захистів. От. Але якщо леви гідні і від вас є якась користь в просторі, тобто від вас ви несете користь людям, оточенню, щось робите, то поставте на себе захист. От, хоча б заявіть в простір, що там до роду зверніться, чи до стихій, до будь-чогось, до дерева обійміть, попросіть захисту. От, це вам було б добре, тому що такий собі перший у нас невеселий <laughs> варіант. От. З 5. Але нічого страшного. Так. Що чекає дів грудень 24-го? Веселих, характерних. Що чекає дів грудень 24-го? Українців. Українців. Так. Будуть якісь, можливо, гра маніпуляції, ставки <clears throat> підступні. Ну, тут йде як гра і ставка. Ризикові ставки пов'язані з майном, ресурсом, добробутком, ну, ризики будуть. Ризики, так. Українці діви, грудень 24-го, що ці алгоритми будуть супроводжувати. Що супроводжувати буде? Так, тут у нас цікаво. Ага, тобто, ну і тут якби така комбінація гри і скорпіон, тут якби підступність, ну це як ставка ризикова. Ось вона на утіс, тобто не утіс, який може зруйнуватися. Зруйнувати і тут, бачите, одал на карті, і одал тут якби ресурс. Потрібно бути обачним. Обачним. Тому що можна засвітитись так, що не засвічуватись. Тому що якщо засвітитися, ризиково світитися в якихось у грудні, тому що це може призвести оця криза до руйнування затишку. Добробуту, можливо, втрата якогось навіть одалце майна. От. Дівам всім не світитися. Кармічні, не кармічні, але не варто світитися в просторі. Так. Ну і ризикувати не варто. Але буде спокуса. Гра — це також спокуса засвітитися, зробити ставочку, а? В казино, де виграє завжди казино на 70%.
От. Казино не варто грати. Хоча один раз колись потрібно було терміново, <laughs> не добрав коштів на протигази військовим, то зробив чотирикратний <laughs> вивід. Але це так не можна робити. Це тільки можуть відаючі зробити, і то вони прописують, для чого вони це роблять, тому що така дія має принести користь комусь, багато кому. От. Таким не бавляться відаючі, тому що за це є плата, сила і знання даються не для того, щоб... От. Тому що гроші відаючому завжди даються на тій кількості, якій потрібно. От. А що ж надлишковий терміново, ну, можна зробити. Але за це потрібно нести також відповідальність. Так, Терези. Що нас чекає українців Терезів в грудні 2024? Так. Ой, цікаве. Ох, це цікаво. Тобто може проявитися зрада, яка була від заздрості. То заздрість зраджується, і тут як сон можна або цього не бачити, тобто потрібно прокинутись, побачити, хто зраджує, а хто заздрить. Ну, проявляться всякі нехороші люди, які якби, і, ну, смерть вам не несуть, скажімо так, але <laughs> енергію вашу піджирають. Або грають вас в хвіст і в гриву за вашою спиною. От. Або ви цього не побачите, таке відбудеться, або ви прокинетесь від цього. Так, ну зараз руни може нам уточнять, що чекає Терезів, грудень, українців, грудень 2024. От. Що тут? Робота. От. Якесь невдоволення, обмеження побачите, які оці відтоки. Ну, це завжди від заздрість, це завжди відтік енергії. Щось пов'язане, можливо, з роботою, з ресурсом. От. Ну, можливо, нарешті українці прокинуться, що у вас, якби, вам вже нічого не належить. От, а всі інородці в основному певної національності вже в руках. І ліси, і поля, і земля, заводи, енергетика, все. От. Хто <laughs> насправді зраджує. Так, давайте скорпіончики глянемо. Скорпіончики. Так, що чекає скорпіончики українців грудень 2024-го? О, невже все чарівно буде? А, не зовсім, не варіант. Так, скорпіончики 2024 року, що чекає скорпіончиків українців?
О, якісь будуть, знову ж таки, такі приховані дії цікаві, які йдуть потоком, потоком води, тому що лагус, тобто якісь сімейні справи, от, те, над чим ви тримаєте ресурс, не можна жадібничати. Тобто лагус — це коли все йде вже налагоджене потоком, в сім'ї, наприклад, чи, ну, ви якщо власник там ФОП, підприємець, чи неважливо, хто власник якоїсь фірми, то те, що йде потоком, якщо станете жадібним, от, то все рухне. Контролюйте себе. От. Якщо у вас вже все автоматизовано, то це не той місяць, коли потрібно там з чоловіка, як берегині, витискати максимум, чи коли HR, там HRD з відділу кадрів з підлеглих витискають максимум, чи офіцерів на полі бою. От, якщо ви тут бачите, більш якби потрібно бути з цим ділом акуратненько. Так, а що я тут далі? Стрільці. Чомусь я стрільців завжди проскакую. Ну, не завжди, а разок проскочив. Давайте. Стрільці, що нас чекає стрільців. Стрільці. Ну, грудень 2024 українці тримав в голові. Стрільці. Руни, що тримає українців, що чекає українців. Стрільців, алгоритми. Українці, стрільці, грудень 2024. О, Хагалас аж прям випав. Випав, випросився також. Так, що ми тут бачимо? Місто, тобто метушня, якісь такі невільна робота. От, справедливо театр. Ну, такий алгоритм неоднозначний, тобто клопоти справедливі. В цих клопотах справедливо хтось буде грати театром, або ви, або вами. От. Ну, Хагалас, хебо Хагалас — це можливо як звільнення або дроблення, наприклад, якийсь підрозділ можуть там батальйон розформувати на підрозділи, чи там роту на взводи поділити, ну, щось такого плану. От, що буде справедливо. От. Але буде виглядати, можливо, як гра, але це будуть справедливі результати. От. Ну, що це може бути? Це ще розлучення може бути. Може бути розлучення, роз'єднання чи розставання на певний час. От. Але це буде справедливо. Коли там жінка чоловіка запиляла, чи чоловік жінку задовбав, не даючи ніякого ресурсу, тобто вигоди ніякої жінки немає, тоді може бути хебо хагалас. Але це буде справедливо, хоча це може бути театральне шоу. Ну, шоу таке театральне з постановками, це розлучення може бути. Стрільцям будь акуратними. Так.
Козиріг. Що чекає українців Козирогів в грудні 2024-го. Так, тут зрада може призвести, ну це як сімейна, от, зрада, можна попасти в тенети зради, умовно, і це буде самопорча. Тобто не можна зраджувати, бо це буде точно спалять, точно вилізе великим боком. Так, грудень 2024-го, що чекає Козирогів українців. Гармонія в сім'ї, дорога. Тобто баланс в сім'ї рухнеться кудись. В сім'ї, в егрегорі рухнеться, буде рухатись. От. Але на цьому руху він не можна. Хто зрадить, той свідомо себе знищить. Тут якби все в умовах цього. Ну, сім'я це також. Побратими можуть бути. Так. Водолії ще чекає такі можливі алгоритми. Грудень 2024-го в водоліїв українців. Так. Щось ми доповнимо просто, чи підвішений стан вищі сили нашаманять або відшаманять. Ми зараз просто сипнемо руни для водоліїв 2024 грудня українців, що їм ану підвісять їх або розвісять, <laughs> знімуть з підвішеного стану. Знімуть з підвішеного стану, тому що у нього знову ж таки завершення якось, ну, знову ж таки, акцент на матеріальне. От, успішно. Отдали як фінальна руна футарку. Фіналізую, тому що я запитував. Фінал який. Тут три руни фіналу. Тобто точно підвішений стан завершить. От. Він завершиться. Ну, це не важливо там, чи поїде, то поїде, не поїде, то поїде. Виплатять бойові чи не виплатять, <laughs> то ну, буде чітка відповідь там, розумієте? Це може бути якесь і позитивне запитання, негативне, але дивіться, три руни запитав, чи завершиться, ну 100%. От. Точно завершиться, як там у нас було. Причому, бачите, фінальні руни кожного ату. Точно щось завершиться. Тобто можете задавати запитання, піднімати там перед керівництвом, перед дружиною, чоловіком, якісь серйозні питання, вони точно завершаться. Ну, проморозитись не вийде, режиму сніжинки ніякого не вийде. Що глобальні чи не спостерігачі, це навіть глобальні питання. От.
Просто сама карта випала, підвішений. Ваш зоряний час. Так. Водолії, так давайте риби. Останні у нас рибки, рибки золоті наші. Так, що 2024 українців риб по знаку зодіаку в грудні 24-го чекає. Так, парам-парам, парам-пам-пам. Ну, от з левами теж небезпечний варіант. А інші на диво позитивні всі. Так. Жінки, мабуть, водолії побіжать, любиш чи не любиш запитувати. Так. Що чекає риб українців грудень 24-го? Що тут чекає нас? Успішний рух, колись буде слава, рух, куди вона призведе до голоду. От. Ну, якби дерево життя, війна і голод, ну, це якби виснаження від бойових дій, від агресії в сім'ї, на роботі, на фронті. От. Ну, руйнувань прям немає, тут більш про виснаження, яке вже тягнеться, успішно тягнеться тривалий час. От, якщо хотіли розслабухи, особливо на фронті, то не буде розслабухи. Можуть ще важче місце перекинути, перевести. Тому що це те, що йде потоком, і воно буде ось таке. Потоком від життєва сила буде агресивно виснажуватися. Але тут смерті якби немає. То й таке. Ну що ж, давайте грудень 2024 глянемо. Пам-барам-барам. Для України. Егрегору України. До речі, там велике відео ось якраз виклав про мантику, можете подивитися. Давайте ще одну карту центрального. Чітко-чітко скажіть, що буде з грудня 24 України. Щось будуть чоловіки намагічувати. Намагічувати. Будуть нам читати щось від тих, хто в них стоїть за спиною. Прям так фонить. От. Буде купа емоцій. Щось мені фонить, що негативним. І особливо підсвічує чеширський котик. Знову ж таки, тут за спиною, тут за спиною. Керманичі. На керманичі, тому що людьми сили не фонить від цього. От, в даний момент. Емоції будуть від цих зашкалювати емоції, будуть роздоріжжя. Але справедливо, тому що рабів більшість формує майбутнє. Коли більшість раби, от, раби системи не думають, кому хто є, кому служить, хто є власником, куди це все рухається. Ну, Буде, ну, але з іншого боку, це роздоріжжя. Буде дупи рватися від роздоріжжя емоцій в Україні. Куди рухатись? А рухатись куди будуть, куди оці скажуть, таємні. Ну, давайте ще на рунах глянемо. Давайте щось нам веселіше скажіть, що позитивного буде, а то щось якесь. Ну, логічно. Люди мають завжди на те, що заслуговують. І в Україні якби перероджуються в таких складних умовах або душі екстремали, тобто такі відуючі там <laughs> 9+, хто вже там міг переродитися далі після втілення, приходить розважатися, або ті, хто має карму відпрацювати. А карму за зраду мови, роду, от. Хто рабами поставав, ну, мають заплатити. Так, давайте щось позитивне. Хай нам руни скажуть позитивне, що Україну, як егрегор, чекає в грудні 24-го. Позитивне. Навіть багато рун сипнем. Так. Тут якби у нас комбінашка йде. Ці на раз і оце окремо. Ну, тут якби успішне руйнування посилиться потоком. Ну, це можливо, ми будемо наносити більше втрат, буде якесь очищення, що підсвідоме заплановано. От. Позитивне. Позитивне, тому що тут успішне руйнування, ну це як... Тут немає Турісаза як прорив, там такий різкий контрнаступ, але щось десь ми успішно наруйнуємо. Тобто те, що йде там ураження, наприклад, якісь, які вже є, вони будуть просто яскраві, просто успішні. Ну, це про війну, тобто будуть якісь успіхи на фронті. А це руна єднання, дроблення. І єднання, і роз'єднання. Ну, якщо успішне, то для України було б добре згуртуватися. Гуртувати націю, народ. Ми, як українці, маємо не по релігії гуртуватися, а по мові нації, по крові, по нації, по мові. О, тому що релігія то рабство. Єднання, гуртування, воз'єднання. Ну, і успіхи на фронті будуть. Щось успішно ми очистимо. Всі гуртом, навіть будучи оцими слугами оцих неукраїнської релігії. Ну, я про більшість скажу. Тому що більшість формує майбутнє. А ким нам треба бути українцям на даному етапі?
Віддзеркалюючими. Тому що гармонія не той, хто на високих вібраціях, розумієте? Діти на високих вібраціях народжуються. От вони, ще одне відео нещодавно знімав, бо вони задовбали ці високовібраціонщики, проект, знову ж таки, релігійні, всі релігії впарюються, що були високими вібраціями. Ну, якщо дитина на високих вібраціях буде і в 40 років дитиною, ну, вона не доживе до 40 років, особливо в умовах можливого перезапуску, коли епоха війн. От. Українцям потрібно вчитись не все прощати, а і любити ворогів своїх, гвалтівників своїх, грабіжників своїх, от, а віддзеркалювати. Не потрібно нести руйнування, не потрібно порчі робити. Потрібно просто, бачите, дзеркало намальоване, і козак родовий, і крук, і піка, яка мастика, гостра, колюча. Віддзеркалювати потрібно. Бути дзеркальними, стати дзеркальними. Ляхи там закривають кордон, ми їхнім товаром маємо закрити. От. Нам не дають там зброю там, за роз'ядерку, ну поверніть нам ядерку. І кожен з вас повинен не пробачати ворогів, а працювати на те, щоб все було чарівно. Слава українській нації, будьмо дзеркальними, всім віддзеркалюємо. От. Роблять нам добро, повертаємо добро. Роблять зло, ну знищмо, щоб більш і ні нам, і сусідам, і нікому не робили. От. Слава українській нації, смерть ворогам української нації.